четверте жовтня. Видаляємо зайве. Ми знаємо, що страждання п'яних днів передують тверезості, а емоційні розлади – душевному спокою. дванадцять кроків і дванадцять традицій, сторінка дев'яносто чотири. Я люблю проводити час в саду, поливаючи і підрізаючи свої прекрасні квіти. Одного разу, коли я діловито працювала ножицями, сусідка, що проходила повз, призупинилась і сказала: «Які чудові квіти, хіба можна їх обрізати?» Я відповіла: «Розумію вас, але щоб вони росли сильними і здоровими, потрібно видаляти зайве». Пізніше я подумала, що, може, моїм квітам і боляче, але Бог і я знаємо, що це частина плану. Адже я бачила результат, мені відразу згадалась моя дорогоцінна програма і те, що всі ми зростаємо через біль. Я прошу Бога видаляти з мене все зайве, коли приходить час, щоб я могла розвиватись далі.